Буквально протягом квітня місяця Господарський суд Дніпропетровської області прийняв як мінімум, це те, що тільки нам відомо, п'ятнадцять рішень, якими спонукав Дніпропетровську міську раду розглянути питання про передачу в оренду ціл-, цілої низки земельних ділянок, більшість із яких розташовані в зеленій або в рекреаційній зоні, і загальна площа цих земельних ділянок перевищує сто п'ятдесят гектарів. А міська рада, міська рада і її юридичні служби і підрозділи, замість того, щоб оскаржувати ці рішення Дніпропетровського господарського суду, вона, в свою чергу, дуже швидко, оперативно, двадцять першого травня, на, на найближчій після цих судових засідань сесії прийняла рішення про землевідведення по вказаних земельних ділянках. Мушу відзначити, що самі судові рішення викликають цілу низку питань. За нашою оцінкою, вони є заздалегідь неправочинними.